У 2022 році Анна вимушено переїхала з Донеччини у Чернігів. Наразі рідне місто жінки окуповане.
У медичній сфері я працювала 8 років. Обрала я її одразу після школи. Мені сподобалася ця сфера, тому в мене не було ніякого сумніву щодо своєї професії в майбутньому. У зв'язку з тим, що я виїхала з території, де ведуться активні бойові дії, нагальне питання було це подальше робоче місце, де працювати. І так як в цій організації вже працює декілька моїх знайомих, вони мені розповіли про цю професію, і я вирішила спробувати, мені сподобалося. Ну, в принципі, так і прийшла сюди. На команду у нас обов'язково повинні бути два парамедики, тому моя медична освіта допомогла мені саме пройти успішно курс парамедика. Було спочатку трішки незрозуміло, тому що коли розповідаю це на словах, ти не зовсім розумієш. А коли ти вже приходиш на навчання, ти знаходишся на учбовому полі, де тобі розповідають за методи роботи, там вже все стає на свої місця, і там вже набагато зрозуміліше стає щодо цієї професії. Всі методи, вони різні, але вони направлені на те, аби очистити землю від вибухонебезпечних предметів. Тобто вибрати якийсь окремо, ну, неможливо, мабуть. Є пошук візуальний з детектором, є просто візуальний, є методи, де працює тільки один демінер на лінії. Є методи, де задіяні вся група, і вони разом розміновують територію, шукають вибухонебезпечні предмети.
За час своєї роботи Анна не зіштовхувалася зі стереотипними упередженнями. Крім того, жінки підтримують одна одну на ділянках.
У травні 23-го року вже дівчат демінерів було багато, тому стереотипів не було, в принципі, ніяких. Так, ця професія пов'язана з навантаженням, з фізичним, тому що демінеру потрібно пересуватися з обладнанням на ділянку розмінування, але ти завжди будеш в тонусі. На той момент, коли я навчалася, наш курс був 89 людей, з яких вже 30% було жінок.
На той момент. А зараз вже набагато більше дівчат працює з нами. Найскладніше було, мабуть, піти, тому що ти мало знаєш про цю професію. В принципі, я не стикалася у своєму житті з такими професіями. Не знала там декілька людей, але ти не можеш уявити, як воно, не побуваючи вже на полі, на ділянці розмінування. А тоді вже ти розумієш, що нічого складного, в принципі, немає. Це все навчаємо, все можна. І за період, коли ти навчаєшся, ти вже точно зрозумієш, чи підходить тобі ця професія, чи ні. Подобається найбільше, мабуть, це все-таки робота з командою, з людьми. Тому що тут, якщо ви спитаєте, тут люди зовсім з інших сфер, не пов'язаних і між собою, і з даною професією. Тобто вони зовсім різні всі. І це дуже добре.
Анна працює демінеркою вже понад рік, згадує про свій перший знайдений предмет на замінованих ділянках.
Це була противотранспортна міна в металевому корпусі. Емоції, ну, спочатку це був, звичайно, страх, але згодом він, мабуть, трішки ти розумієш, наскільки небезпечний той чи інший предмет, і з огляду на цього ти вже контролюєш свої емоції. Тобто, наприклад, там, де противопіхотні міни, звичайно, там потрібна 100% концентрація, мабуть, навіть більше на роботі. Тобто це дуже небезпечні міни. В принципі, небезпечні всі. Тому, ну, це був, мабуть, страх спочатку, звичайно, а потім таке, ну, не задоволення, а, мабуть, таке відчуття виконаної роботи, гарно виконаної роботи на полі. Для мене це особисто такий професійний виклик, чи зможу я опанувати таку професію. І згодом я її опанувала, воно мені дуже подобається. І я гадаю, що і інші жінки, вони також хочуть спробувати щось нове для себе. І нарешті зламати стереотипи, що це не жіноча робота.